Тим часом РФ не наважиться напасти на європейські країни, поки Дональд Трамп буде президентом Сполучених Штатів Америки. Про це пише Вашингтон Пост. Виходячи з розмови з трьома західними посадовцями, також на саміті НАТО під час свого виступу за зачиненими дверима президент США розповідав про збільшення витрат на оборону Північно-Атлантичного альянсу. Ситуація в Україні повністю вийшла з-під контролю. Про таке заявив президент США Дональд Трамп на закритій зустрічі під час саміту НАТО. Деталі цієї розмови вдалося дізнатися агенції Bloomberg. Схоже, що американський лідер остаточно втратив оптимізм щодо можливості швидкого врегулювання конфлікту, на його думку, і з цим щось потрібно робити. І цю заяву співрозмовники Bloomberg, обізнані з ходом розмови, розцінили як позитивний знак співпраці з Україною з боку президента США. До слова, ці зміни, зокрема, засвідчили і коментарі Дональда Трампа щодо його зустрічі з Володимиром Зеленським.